Сьогодні на вимогу генерального секретаря ООН на Донеччині в зоні проведення антитерористичної операції оголошено День О Б С Є, так званий День тиші. Це зроблено з метою забезпечення повноцінної роботи міжнародних експертів в зоні падіння Боїнга сімсот сімдесят сім. Українські військові не ведуть бойових дій на цій території. Терористи ж ігнорують заклик генерального секретаря Пан Гі Муна щодо негайного припинення бойових дій поблизу місця катастрофи Боїнга сімсот сімдесят сім. Зокрема, сьогодні о дев'ятій годині ранку терористи обстріляли з двох установок залпового вогню «Град» населений пункт Переможне Лутугінського району. Цим вони в черговий раз демонструють свою зневагу до України та міжнародного, міжнародної спільноти. Сьогодні Верховна Рада України ратифікувала угоду з Нідерландами про захист місії з розслідування катастрофи Боїнг сімсот сімдесят сім у Донецькій області. Місія складається з військового та невійськового персоналу Нідерландів, Австралії та при необхідності інших держав, громадяни яких перебували на рейсі Ем Аш сімнадцять. Чисельність місії складає не більше сімсот осіб.